Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео я познайомлю вас з інтерфейсом аналізатора ProSpector два. Отже, давайте розпочинати. Після того, як ви увімкнули пристрій, ввели пароль і прийняли повідомлення про радіаційну безпеку, ви бачите головний екран аналізатора. На основному робочому столі аналізатора ви можете побачити всі калібрування, які встановлені в ньому. Це наш лабораторний пристрій, тому у нас тут багато калібрувань. На вашому може бути два, три або може бути набагато більше, в залежності від того, які ви калібрування замовили у нас. Також ви бачите, у верхньому, у верхній правій частині екрану у нас є іконочка батареї. По натисненню на цю батарею ви можете побачити заряд аналізатора, скільки у вас ще залишилось. Повторно натискаємо, і наше повідомлення ховається. У нижньому правому куті у нас є екранна клавіатура, а в лівому нижньому куті у нас є основне меню опції, натискаємо на нього. Отже, що у нас є в цьому меню? Як бачите, почнемо з самого нижнього пункту Language, це мови. На вибір у вас є більше десяти мов, тож ви можете обрати ту, на якій вам буде зручніше працювати. Далі у нас є наступний пункт – монітори. Тут ви можете бачити монітор напруг статусів, монітор акумулятора і так далі. Тут у нас монітор всіх ключових вузлів нашого аналізатора. Тобто, наприклад, якщо ми натиснемо на монітор акумулятора, то тут ви побачите, що батарея заряджена на вісімдесят один відсоток, час до повного, до повної розрядки і, і так далі. Тут чи є акумулятор, наприклад, а, чи підключений, наприклад, у нас шнур живлення до аналізатора і так далі. Це по ключовим вузлам нашого аналізатора. Отже, повертаємось в наше основне меню опції. Далі в моніторах у нас також є монітор пам'яті, є конфігурація приладу. Тут ви можете побачити, який номер, серійний номер вашого приладу, а також який у вас встановлений детектор. Далі у нас є версія програми. Тут ви просто можете бачити, яка версія програми та за необхідності оновити її. Наступний пункт меню – мережевий доступ. Тут ви можете підключити ваш аналізатор до Wi-Fi та віддалено керувати ним, або ж також отримати віддалений доступ до файлів аналізатора. Повертаємось в меню. Наступне – це у нас е, меню налаштування. Тут ви можете зробити налаштувати яскравість екрана, Далі у нас є гучність звуку. Це після кожного вимірювання аналізатор може вам підказувати, що воно завершено. Потім у нас є наступний пункт меню – це курок. У курка є дві основні функції. Це натиснути старт і відпустити стоп. Тобто під час вимірювання вам треба буде постійно тримати курок натисненим, і коли ви захочете його завершити, то вам треба буде його відпустити. Або ж е, натиснути і відпустити – це буде старт, і також повторно натиснути і відпустити – це вже буде стоп. Е, далі, наступне у нас е, е, кнопка старт-стоп. Це кнопка, яка з'являється у вас безпосередньо вже в якому, в будь-якому калібруванні. Тут ви можете натискати, е, саме розпочинати аналіз по натисканню на ці, цієї кнопки на екрані. І якщо ми, наприклад, її вимкнемо, то, як бачите, на екрані калібрування у нас зникла ця кнопка, і тепер ми можемо запускати аналіз тільки по натисканню на курок. Повертаємось назад. Далі у нас є функція голос. Це е, та функція, про яку я казав, що після кожного, е, після кожного вимірювання аналізатор буде вам сигналізувати про те, що вимірювання завершено. Наступна функція – це друк. Тут ви можете підключити е, Bluetooth або мережевий принтер до вашого аналізатора і друкувати результати аналізу е, на принтері. Е, так, наступне у нас це у нас зберігання вимірювань, пункт меню. Тут, як ви бачите, у нас відкрилось віконце, де ми можемо визначити, вибрати кількість вимірювань, що зберігаються в кожному режимі. Кожен режим – це мається на увазі кожне окреме калібрування. Ви можете обрати кількість, яка вам необхідна, нуль, триста, тисяча, три тисячі і тому подібне. Після того, як кількість вимірювань досягне отієї позначки, яку ви тут вибрали, наприклад, триста, да, то після кожного нового вимірювання аналізатор буде стирати е, найперше і зберігати останнє. Е, також ви тут бачите, тут у нас є е, скільки потрібно е, пам'яті для того, щоб, наприклад, зберігалось там триста чи там тисяча вимірювань. Да? Як бачите, для трьохсот вимірювань нам потрібно двадцять сім мегабайт, для трьох тисяч двісті шістдесят сім мегабайт. Також тут у нас є можливість вибрати карту пам'яті. Тобто тут ви можете зберігати або на внутрішній пам'яті аналізатора самої ка пе кашки, або на флеш-карту, яка йде в комплекті до аналізатора. Вона вставляється з правої сторони, і ви можете на неї зберігати. Також тут ви можете видаляти вимірювання, ви можете видаляти або якісь конкретні, або ви можете просто стерти повністю всі вимірювання.
Так, повертаємось до нашого меню. Далі у нас є експорт вимірювань. Натискаємо на цей пункт, і як бачите, тут у нас на екрані є можливість обрати папку, куди ми хочемо зберігати наші вимірювання, або, бачите, у нас є окремий пункт «Додати мережеву папку». Тобто ми можемо зберігати, якщо ми підключимо наш аналізатор віддалено, то ми можемо обрати мережеву папку, куди ми будемо зберігати і потім працювати з цим вимірюванням. Тут ви також можете обрати десятковий знак для чисел, це може бути або крапка, або кома. І тут у нас є е, кнопка «Експорт журналів вимірювань». Тут що ви можете обрати? Ви можете експортувати або, наприклад, зроблені сьогодні вимірювання, або ви можете обрати датовані. Тут ви обираєте діапазон дат, за які ви хочете експортувати всі вимірювання. Або ж ви можете, наприклад, експортувати е, всі наявні. Далі у нас нижче є пункт «Формат журналів». Тобто, е, в якому форматі це буде або пі ді еф, або е, редагований сі ес ві. Е, кнопка «Стовпці». Тут ви можете обрати, які саме дані вам треба експортувати. Тобто дата, час, номер, чи треба вам, наприклад, обирати, чи треба вам експортувати стовпець, в якому вказаний оператор, який працював з аналізатором, тому що в нашому аналізаторі є функція додавання користувачів. Ви можете додати декількох користувачів у ваш аналізатор, у кожного з них буде свій пароль для входу, і вони будуть працювати з вашим аналізатором. І таким чином при експорті журналів вимірювань ви будете бачити, який саме оператор е, проводив ті чи інші виміри. Ну і так далі. Як бачите, тут є всі основні необхідні е, дані, які ви можете експортувати. Тут зверху у вас є можливість також переключатись між калібруваннями. Тобто ви можете для кожного калібрування окремо задати саме ті е, дані, які вас цікавлять. Е, так, е, по експорту журналів вимірювань це все. Повертаємось в наше основне меню. Далі у нас дата і час. Тут все просто. Ви налаштовуєте дату і час. Наступне у нас це паролі. Тут ви можете змінювати пароль до вашого аналізатора. І також пункт меню, ім'я оператора. Тут ви просто можете задати ім'я оператора, який буде працювати з вашим аналізатором. Повертаємось до меню. Наступний пункт у нас це спецможливості. Це тут у нас є підключитись до спектрометра та перезавантажити ка пе ка. Цей функціонал для вас не потрібен. З цим пунктом зазвичай працює наш сервіс, тому для вас воно не важливо. Отже, це було основне меню аналізатора.
Але у нас є ще додаткові пункти меню, які знаходяться безпосередньо вже в самому калібруванні. Давайте я вам, я вас познайомлю з цим. Наприклад, перейдемо в калібрування сплави. Як бачите, опції у нас так само внизу зберіглись. І давайте я натисну на них. Як бачите, наповнення меню вже воно трошки змінилось. Да? І воно у нас залежить від того, в якому калібруванні ви працюєте. Наприклад, якщо ми натиснемо на верхній пункт інше, тут ви бачите, що у нас є можливість обрати марочник сплавів, формат звіту, масштаб, кнопка старт-стоп на екрані, щоб вона з'явилась, так само, як в тому основному меню, тільки тут вже безпосередньо в калібруванні. Поля користувача, про них ми поговоримо в інших відео, та питати назву зразків, наприклад. Далі у нас є п'ять варіантів вимірювань, це безпосередньо в калібруванні сплави, тобто ви можете бачити або спектр, або ви можете, наприклад, бачити склад, або ж ви можете бачити і склад, і марку сплаву. Потім у нас є наступний режим вимірювання, це порівняти зі сплавом, це коли ви порівнюєте аналізований сплав із еталонним сплавом. А також у нас є можливість сортування так-ні, це дуже корисна функція для переробників металолом, металобрухту, наприклад, коли вам потрібно дуже швидко відсортувати певні марки сплавів там по якимось конкретним елементам. Наступне у нас це, як бачите, ці пункти меню у нас зараз не підсвічуються, це сплав для порівняння та поріг для відповіді так. Ці функції вони працюють саме із режимом вимірювання, порівняння зі сплавом та сортування. Коли ці режими, один з цих режимів увімкнений, то ці пункти меню вони відповідно підсвічуються. Наступний пункт меню – це у нас усереднення результатів. Це у вас є можливість усереднювати ваші аналізи, наприклад, якщо у вас неоднорідна проба, або, наприклад, ви, наприклад, це може бути, ви аналізуєте чи каміння, чи будь-які інші матеріали, які є неоднорідними по своїй структурі, да, і вам треба отримати релевантні дані, ну, якби усереднені по, по всій площі, наприклад, цього неоднорідного зразка. І ви тут можете усереднювати три, п'ять або будь-яку іншу кількість е, вимірювань. Також тут у нас є параметри усереднення, де ви можете усереднювати спектр, концентрації е, і тому подібне. Про це ми поговоримо в наших наступних випусках. Е, так, наступне це у нас час вимірювання. Тут все просто, ви просто виставляєте час, е, необхідний для вимірювання. Е, наступне це у нас експортувати спектр. Це коли у вас, наприклад, ви обрали папку для зберігання і ви можете одразу туди експортувати ваш спектр. І також папка «Зберегти звіт».
Так само ви можете зберігати ваш звіт. Це була у нас, це було у нас меню по сплавах без е, легких елементів. Тепер я вам коротко покажу, щоб ви розуміли, е, чим може відрізнятись ці налаштування. Наприклад, зайдемо до калібрування дорогоцінні метали і також натискаємо на меню опції. Як бачите, тут у нас вже трошки інше меню. Е, якщо ми натиснемо на інше, тут ви бачите формат звіту, масштаб, кнопка старт-стоп. Усе це, в принципі, повторюється, як і було в попередньому калібруванні, тільки у нас тут немає марочника е, і ще деяких пунктів. Тут вже у нас, як бачите, є спектр склад та проба дорогоцінного металу. Наприклад, от на цьому е, результаті аналізу я вам покажу, якщо ми, е, покаж... якщо ми обрали е, склад, то воно показується нам у вигляді елементів та концентрацій. І якщо ж ми оберемо пробу дорогоцінного металу, то нам аналізатор одразу підказує, що це золото двадцять один з половиною карат, покриття не виявлене. Далі, що у нас є? Тут у нас так само є усереднення, час вимірювання. В принципі, вже все те саме, що й було в попередньому. І е, таким чином в деяких калібруваннях у нас е, можуть відрізнятись оці пункти меню. Наприклад, в товщині покриття, якщо ми відкриємо, да, то у нас тут з'явилося, з'явився пункт меню покриття, де ми вже обираємо, яке покриття ми будемо аналізувати. Це, в принципі, все, що потрібно знати про інтерфейс нашого аналізатора ProSpector два. Це був епізод із серії навчальних відеороликів про використання аналізатора ProSpector два. Ми розглянули інтерфейс аналізатора, його основні компоненти та деякі налаштування. У наступних наших випусках ми заглибимося в налаштування аналізатора, проведення вимірювань та використання усіх його можливостей. Тож, залишайтесь з нами. Якщо ж у вас є питання або теми, які ви б хотіли висвітлити, напишіть нам у коментарях. До зустрічі у наступному відео!